Люди з інвалідністю, а також поранені військові можуть претендувати на безкоштовне отримання допоміжних засобів реабілітації. Забезпечення вразливих категорій населення допоміжними засобами реабілітації – одне з ключових завдань відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Йдеться не лише про дорослих чи дітей з інвалідністю, а й про осіб похилого віку, а також програма стосується потерпілих від нещасних випадків на виробництві, ветеранів військових. Що належить до допоміжних засобів реабілітації, нагадав на брифінгу виконувач обов'язків керівника обласного відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю Анатолій Шибаєв.
В першу чергу це, звісно, протезно-ортопедичні вироби, протези, ортези різноманітні. Це засоби пересування, тобто крісла колісні, всіх дуже широкий спектр різних модифікацій, від триколісних велосипедів для дітей до активних крісел колісних, в тому числі з електроприводом, а також електроскутери. Це ортопедичне взуття і загальні засоби реабілітації, до яких відносяться там палиці, милиці, матраци, подушки протипролежневі, меблі допоміжні для санвузлів, це і шведські стінки для дітей, тобто досить широкий спектр.
Показання для такого забезпечення визначаються документами, які складають медичні фахівці.
Це ел ка ка, ве ел ка, мультидисциплінарні реабілітаційні команди. А тепер замість МСЕКів, які, ну, які ліквідовані з першого січня цього року, це експертними командами з оцінюванням повсякденного функціонування, і їхні рекомендації зазначаються, ну, у них вони видають рекомендації, всі інші ел ка ка, ве ел ка, мультидисциплінарні команди, вони складають висновок встановленого зразочку, да, і саме в, цих, в цьому висновку вони зазначають ті засоби, які потребує особа.
Маючи відповідний висновок, потрібно подати документи. Нині спрощено і порядок, і перелік документів, акцентував Анатолій Шибаєв.
Треба подати до відділення фонду це паспорт, ну, або свідоцтво для народження дитини, код, медичний документ, а також документ, який підтверджує статус особи. Для військових це додатково довідка про обставини травми, тому що якщо ушкодження людина військовий отримав саме при виконанні своїх військових обов'язків, постановою передбачено трикратне збільшення граничної ціни виробу, яку потребує е, військовий.
Також можна подати такі заяви в різний спосіб.
Шляхи звернення – це особа може через управління праці подати, вона може звернутися безпосередньо до нас, до фонду, вона може звернутися через ЦНАП, є єдиний портал електронних послуг, а також є можливість створити свій особистий електронний кабінет на, на соцпорталі Мінсоцполітики. І тоді людина може в електронному вигляді подавати документи, слідкувати за тим, коли всі, всі вироби мають певний термін придатності, вони можуть контролювати, коли сходить термін виробу, і подавати наступну заяву на забезпечення.
Заяву працівники відділення опрацьовують упродовж трьох днів та видають направлення. І знову ж людина обирає сама, що робити далі.
Може звернутися до виробника. Перелік виробників зазначено на сайті і Мінсоцполітики, і на сайті нашого Київського фонду. Це більш ніж сто підприємств, в тому числі фізичних осіб-підприємців. А також може самостійно придбати виріб і отримати за неї компенсацію. Якщо певний час назад це були тільки засоби для спілкування, то зараз широкий спектр, всі вироби людина може придбати. Це, можливо, трохи пришвидшить забезпечення, тому що як людина вибирає підприємство, ми укладаємо з ним договір, і на забезпечення підприємства мають сорок п'ять днів. Граничний термін, в який вони мають вкластися для того, щоб забезпечити особу.
Витрати повністю покриває державна програма.
Ця програма є захищеною програмою держбюджету, тобто затримок із фінансуванням немає абсолютно. Якщо брати, наприклад, загальні так трошечки цифр, в минулому році на дані цілі було виділено по Закарпатській області сто двадцять сім мільйонів триста вісімдесят три тисячі. Найбільше вісімдесят відсотків це протезно-ортопедичні вироби, більше дев'яноста шести мільйонів. Другі йдуть по кількості і по сумам, це, звісно, засоби пересування, крісла колісні, це сімнадцять мільйонів сімсот сорок тисяч. Ну, далі вже інші засоби.
Торік загальна кількість допоміжних засобів реабілітації, які видали особам з інвалідністю, понад десять тисяч.
Це одна з небагатьох програм, яка по дев'яносто дев'ятому наказу Мінсоцполітики передбачає авансування. Дуже небагато програм передбачають авансування. Дана програма має можливість авансування наприкінці року терміном до трьох місяців. Тобто процес не зупиняється, він постійний і, ну, не залежить від якихось особливо суб'єктивних факторів.
Із початку дві тисячі двадцять п'ятого року на ці потреби Закарпаття вже отримало сімдесят п'ять мільйонів гривень. Використано з них наразі сорок сім мільйонів. Решту коштів виплатять підприємствам після надання актів виконаних робіт. Цьогоріч уже понад сімдесят звернень від військових зафіксувало обласне відділення Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю. Частину запитів на суму двадцять мільйонів гривень закрили.